Ну що ж, доброго ранку ще раз вам, шановні телеглядачі. От так, я тебе перебив. Продовжуй.
Отже, в цій студії сьогодні ми будемо з нашою гостею спілкуватись про легку промисловість як одну з найбільш ближчих до споживача і покупця галузь промисловості. Вітайте в нашій студії.
Вітайте в нашій студії Мирослава Каламуняк, директор приватного акціонерного товариства «Ужгородська швейна фабрика». І не лише найближчу, а найближчу територіально, тому що від нас це буквально два кроки. Так, ми сусіди. І будемо говорити ми сьогодні про традиції, напевно, швейного виробництва.
Швейного виробництва.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, ведучі ужгородці. Направду, ми вчора якби мали професійне свято, таке невеличкий день працівників легкої промисловості. Воно до нас прийшло ще з радянських часів, і ми якби хочемо його потрошку десь відкласти, але ніяк не вдається. Все одно в ці дні думається про той звитяжний труд, про тих, хто створює одяг, бо, знаєте, ну, це для кожної жінки найскладніша проблема зранку, що вдягнути. Якщо ця проблема вирішена, то далі день удався. І люди, котрі причетні до вирішення таких насущних проблем, насправді заслуговують уваги і поваги. Я вам скажу, що сьогодні по статистиці професія швеї найдефіцитніша. Не тільки в Закарпатті, але і в Україні найбільше шукають швею. Ну, а в Закарпатті особливо, це традиційно.
От,
От, пані Мирославо, кого у вас є, ну, дійсно з чим вітати, попри те, що забувається це свято, отже, вашому колективу, так, 70 фабриці 70 років минулого року відзначали. Якою Ужгородська фабрика є станом на сьогодні?
Справді, ми багато святкували. Я взагалі люблю свято і люблю організовувати свято, тому кожна причина, яка підходить для цього, використовується. Ну, а 70-річчя – це була велика подія. Ужгород весь чув, як ми святкували, направду. Ну, попри те, такий уже серйозний вік, здається, і разом з тим ми настільки змінювалися за всю цю історію, нам доводилося настільки змінювати асортименти, технології, що ми залишаємось молодими і ми залишаємося в такому, знаєте, стані навчання постійного, ну, як добрі студенти-відмінники. Тому що життя ставить кожен раз нові і нові завдання, ну і в моді це особливо. Ми ж купляємо одяг не тому, що він зносився і там потерся або ще якось, да, джинси потерті теж модні. Ми купляємо його, тому що мода, і тому нам треба постійно за цим встигати, а мода – це не тільки колір, крій, це і за ним ідуть технології, специфічні тканини, там, то з різним блиском, куди треба підібрати правильну голку, то якісь там постібані, подуті, або навпаки трикотажні. Тому Ми постійно в пошуку, постійно вдосконаленні. Ну і просто треба щоразу знайти, як на українському ринку, так і на наших західних ринках, треба щоразу знайти щось таке, щоб нас якби купляли, да, щоб у нас робили замовлення, щоб нам платили за це пристойні гроші, бо треба, щоб зростала заробітна плата, треба купляти машини постійно, тримати в належному стані умови праці на виробництві і таке інше.
Щось відмінне.
От ви кажете про те, що нам потрібно доглядати, аби там наш гардероб був, жінці потрібно щось вдягнути. От як кажуть про те, що чоловік відкрив шафу, а в нього там, я не знаю, дві сорочки, один жакет, на півроку вистачить. Жінка відкрила, на неї все звідти вивалилося, вдягнути нема чого.
А одягнути немає чого.
І невже я все це купила? Да?
Так, невже я все це купила? І друге, це те, що найдефіцитніша професія, саме професія швеї, професія технолога легкої промисловості.
Кожна жінка зараз впізнає себе, напевно.
Де ж все ж таки ви знаходите кадри і чи достатньо зараз у нас, ну, навчальна база для того, аби підготувати висококваліфікованих спеціалістів?
Високоякісних практиці.
Ну, всі жаліються, само собою. Насправді, ну, основним чином самі готуємо, самі навчаємо. Я думаю, що, знаєте, дівчатам, ну, або дітям ще в школі кажуть, будеш погано вчитися, підеш на швейну фабрику. Да?
А, тобто це ще з маличку закладаються неправильні уявлення, правильно уявлення.
Це вже цінність закладена останнім часом. Хоча насправді на швейній фабриці найвища зарплата, тому що ми змушені конкурувати один з одним і іншого способу, як піднімати заробітну плату, на жаль, немає. Тому де шукаємо? Ну, так, оголошення постійні, десь знайомі, чи я хтось. Ну, хочу вам сказати, що той, хто прийшов уже на фабрику, той, хто ну, якби, здобув цю професію, освоївся, у нас практично немає звільнень.
Вже й не йде.
Ну, звичайно, закономірний процес, дівчата приходять, виходять замуж, йдуть в декретну відпустку, да, і це такий постійний процес.
Декрети і так далі.
Але той, хто вже вибрав, насправді, це патріоти фабрики, це віддані нам люди, це надзвичайно цінні працівники. Отже, ми швею вчимо здебільшого самі, хоча є Вище комерційне училище в Ужгороді, котре набирає групу швей, є Перечинське училище, з яким ми якби дружно співпрацюємо. З минулого року зі Львова до нас таке потужне поповнення прийшло з коледжу легкої промисловості. Ну і Мукачівський інститут також готує спеціалістів.
То просто цього недостатньо однозначно. Всі би хотіли, щоб спеціаліст прийшов зразу готовий і все вмів і розумів. Я би цього хотіла, ну але ж життя є життя, тому вчимо.
От мені цікаво, якщо до вас приходять ну, дівчата, так, і без досвіду роботи, чи є в них можливість працевлаштуватися, так, ви навчаєте, чи все-таки кажете ні, ви навчіться, а потім
Ну, будь-хто, хто до нас прийшов, ми намагаємося знайти для нього ту роботу, яка підходить найкраще, бо це не завжди мусить бути швачка, бо там у нас є і розкрійники, різні там дубляжі, прасувальники, ну, зрештою, технологи, майстри, контролери якості, бухгалтери, ну, весь як звичайний, да, звичайний трудовий колектив.
набір, весь набір кадрів, так.
Тому будь-хто, хто переступив нашу фабрику в пошуках роботи, то ми знайдемо таку роботу, таку пропозицію, яка однозначно влаштує.
А ось, напевно, і дзвінок, можливо, ж хтось і вже вирішив <laughs> знайти собі роботу.
До речі, у нас є телефонний дзвінок, так.
Да, здравствуйте.
Доброго ранку.
У меня будет вопрос насчет того, чтобы, я так понимаю, мужчины у вас имеют право работать на фабрике. Вот в основном каких направлениях вы их используете и нет ли случаев, ну, каких-то обид их в сторону них или предвзятого отношения? Пожалуйста.
Так цікаво поставлено питання.
Ну, насправді, дійсно, я от щоранку, проходячи повз швейну фабрику, я бачу, що ну, дуже багато жінок. От чоловіків я, ну, досить мало чоловіків я спостерігав.
Мало, да.
Відкрийте секрет, чи працюють у вас чоловіки, пані Мирослава?
Так, ну, якби статистично 10%, так, тому що механіки, електрик, там якісь такі роботи виключно чоловічі. Є в нас Олексій, що, ну, шиє, знає всі машини і може робити будь-яку операцію в нашому розумінні. Насправді дуже велика наша гордість, він виріс на фабриці, бо мама працювала, і там, знаєте, як це тоді у нас є і бабуся, донька, і внучка, такі теж є сім'ї, династії.
Це цілі покоління у вас виростають.
Отже, в нас є робота для чоловіків, і я, знаєте, бачила якось там давно в Йорданії була на котрійсь із швейних виробництв, то там одні чоловіки, там взагалі не було жінок. І для мене так було дивно, це непривично.
Тобто різна країна і різні зовсім уявлення про професію.
Ну, так, але ну, там, да, там їм, напевно, по вірі не можна жінкам працювати.
Ну, певна.
Отже, будемо раді, приходьте. Точно, що знайдемо для вас роботу.
От мене цікавить таке питання. Останнім часом в нас в державі, в нас в Україні з'являється дуже багато дрібних виробництв саме одягу, це є верхній одяг, це є так само білизна, це є так само якісь головні убори, це є рукавички і так далі, і так далі. Як ви ставитесь взагалі до цього, коли людина, яка до певного якогось моменту не мала взагалі, ну не те, що професійної підготовки, вона просто вирішила, що я хочу випустити якийсь, ну я не знаю, як в нас кажуть, прикольний сучасний одяг для молодих людей.
Дякую. Я, правда, ну, Дуже позитивно дивлюся на цей факт, ну, на факт взагалі підприємництва. Тобто хтось не хоче миритися і починає робити якусь свою справу, і це супер, це завжди чудово, як для людини, для родини, для країни, зрештою. Тому, насправді, започаткувати швейний бізнес, напевно, найпростіше, тому що якби невеликі інвестиції. Так? Швейна машина сьогодні там китайська коштує яких-небудь $200. Так? Ну, треба кілька машин для того, щоб було більш-менш професійно, там спеціальних, да? Або треба якусь обмітку, там, може, петлю, або ще щось. Отже, невеликі інвестиції, не дуже складна робота. Однак лише спеціалісти, лише ті люди, котрі мають відношення до швейного виробництва, котрі десь цьому так чи інакше навчалися, можуть добитися успіху. Тому що просто, коли людина з вулиці береться за це, це вже на моєму досвіді, нараз перевіримо, це досить, досить складно. Але ж, ну, завжди можна наняти спеціалістів і таке інше. Є дуже багато виробництв у нас в Ужгороді, і таких досить успішних, не буду їх рекламувати, але вони ну, є насправді взірцем хорошого професійного підприємництва. Ну і, відповідно, з'являються бренди якісь уже українські. Ну, тому що Парада – це теж наш український бренд. І Парада від слова парадитися, кожен раз всім пояснюю, що це не від Прада. <laughs> Да?
Співзвучне, але не від.
Це виключно, виключно наше слово. І дуже, дуже таке закарпатсько гарне по темі. Отже, Парада – це теж бренд, бренд, котрий знають сьогодні в Україні. І мені приємно, це навіть, ну, не хвалюся, але це правда так. Той, хто попробував одягати одяг від Паради, хто один раз потрапив, він завжди буде заходити в цей магазин і шукати цей бренд. І так напрацьовуються роками клієнти.
От, до речі, ми отак поговорили трошки про співзвучність, про бренд світовий, відомий за кордоном, і про бренд наш вітчизняний. А ми вийшли на вулицю нашого міста і запитали наших містян, як вони взагалі ставляться до українського виробника. Давайте послухаємо, що вони нам відповіли, і потім, можливо, прокоментуємо якісь їх певні відповіді, зауваження.
Добре, але все-таки намагаюся <laughs> купляти більш якісні товари в Євросоюзі вироблені. Добре відношуся. Чому? Смотря які.
Підтримую українського виробника, так як живу в Закарпатті і смакую різну кількість великих наших закарпатських виробників, що сир з Баранова або мед закарпатський з Мукачева, вино. Я підтримую.
Це таке досить складне запитання. Український виробник, ми до нього не звикли ще так.
Більш звикли до європейського виробника, ніж до свого українського. Хіба що може стосуватися продуктів харчування.
К українському виробнику хороше ставлення, якщо хороше качество.
Позитивно.
Ну, погано, бо його почти немає.
Бувають якісні товари, бувають неякісні.
Український виробник, ну, деякі торгові марки можуть бути навіть непогані, але більшість, чесно кажучи, досить низького рівня.
Я відношуся добре, тому що це наше, ми це самі производимо, і треба дивитися і за нашим, і за імпортними товарами.
Свідомості нашого покоління так глибоко сидить.
Пані Мирослава, зараз, будь ласка, на камеру, так як ви зробили.
Супер.
<laughs> Супер.
Ну от насправді ви бачите, дуже багато думок. Є хтось з осторогою ставиться, хтось каже про те, що не звикли до українського виробника, а молоде покоління говорить про те, що класно підтримуємо. От як привчити нас, ну як перше це використовувати свої.
Ну так. Ви зауважили, що молоді добре ставляться, а в старшого покоління, в нашого покоління, це, напевно, я не знаю, там впиталося, що імпортне це краще.
Відголоска минулого, так?
Але світ настільки змінився, бо сьогодні Made in Ukraine – це круто. А? Зроблено в Україні – це круто. Зроблено в Китаї не так, да? Чи зроблено в В'єтнамі, або там, я не знаю, в Бангладеш, де Бог знає, в яких умовах ті люди живуть, працюють і таке інше. Тобто про якість мова взагалі не йде. Українське сам найбільш якісне. Да? Але проблема в тому, що наш споживач, так, ну, є реалії. Україна на сьогоднішній день економічно дуже бідна країна, ми це знаємо. І можливість людей купляти одяг все менше і менше. І секонд-хенди, котрі в нас тут розцвіли, це ж не випадково. Ну, це тому, що на них є попит, бо люди хочуть одягатися і йдуть туди, бо їм підходить за ціною. Але ж, ну, це такий круговорот. Тобто ми пошили, продали європейцям, європейці купили, поносили і потім скинули, ну, щоб не прати, українцям назад носіть. Ви думаєте, звідки воно тут взялося? Сьогодні на фабриці шиються там Марко Поло, я не знаю, Марк Джекобс, ну, відомі дорогі бренди Hugo Boss, Dolce Gabbana, котрі ніхто ж не сумнівається, що це висока якість, а вони вироблені тут, в Україні. І там, якщо придивитися, і Made in Ukraine етикетка є, бо ж сертифікат повинні видати, що це з України.
Бо собі шукай, не шукай.
Да? Ось. Тому вироблено в Україні це якісно, але українські виробники намагаються, ну, те, що подається для українського ринку, якось війти в ціну, і тому не завжди підбирають хорошу тканину, бо, ну, чудес на світі не буває. Хороша тканина дорога, і виріб буде дорогий. І, ну, ми якраз тим і відрізняємося на ринку, що нам вдається знайти таку комбінацію, щоб і тканина класна, і модель сучасна, і ціна така, щоб можна було її осилити. Да?
Ще однією проблемою є неякісний одяг з Азії, так? Китаю і так далі. Як ви вважаєте, як з цим боротися?
Ну, знову ж таки, світ змінюється. Китай сьогодні вже досить дорогий, і, ну, Китай різний, є різні провінції, є ті, хто працюють уже по ліцензіях європейських, ну, або в Китаї теж є третя зміна, те, що зроблено вночі, і ніхто не бачив, і взагалі невідомо, звідки взялося.
В темну пору доби.
Да, тому там мова про якусь якість взагалі не йде. І якщо, ну, ви ж не знаєте, коли, притом стосується не тільки одягу, чи побутової техніки, чи будь-що, ви можете це придбати і в це попастися. Ну, але в цілому Китай сьогодні вже дорогий, і такий масовий одяг пішов далеко десь там, ну, В'єтнам для Америки дуже багато працює. Бо в Америці раніше, якщо взяв якусь річ в руки, made in China, тепер взяв made in Vietnam. Ну, вони свої гріхи просто там відробляють в свій час. Ну, там появилося дуже багато індонезійських таких бідних країн, де шиють масовий одяг. Однак, ну, це ціла історія, бо сьогодні якби споживачі самі можуть, наприклад, не купляти Nike, тому що Nike погано платить своїм працівникам. Да? Є серед молодих людей є така
Каста, так?
теорія, і мій внук ні за що не купить Nike, тому що він десь читав, що там людям платять $20, і він надзвичайно протестує проти цього.
До речі, існує така легенда, не знаю, чи це правда чи ні, що от саме ця компанія спеціально побудувала два заводи, на одній з них шиють ліве взуття, на іншій шиють праве взуття для того, аби це от не крали, там нічого не робили. Тобто пари комплектуються вже виходячи з двох заводів. От так.
Може бути також, да. Отже, ну, сьогодні виробництво, звичайно, є ще і в Румунії, в Болгарії, ну, це такі останні з європейських країн, але я вам скажу абсолютно чесно, що сьогодні ні одної швейної фабрики немає ні у Франції, ні в Німеччині, ні в будь-якій, ну, європейській країні, де ми купляємо. Може, ще чуть-чуть в Італії, але там зовсім інша тема. Там ті, хто на кораблях там припливає, хто допливе до берега, да, потім для них роблять самі ж китайці такі резервації, і вони там шиють. Називається «Зроблено в Італії», але дуже, дуже так специфічно.
Зроблено в Італії китайцями.
<laughs> Да, дуже, дуже специфічно. Ну, тому, ну, те все, що виробляється, то воно виробляється десь там, де дешевша робоча сила. І це буде до тих пір, поки ми в своїй заробітній платі не дійдемо там до 700-800 євро. Я, правда, не знаю потім, куди будуть рухатись далі ці виробництва. Ну, але якось буде.
Пані Мирославо, як ви вважаєте, яким чином привернути увагу українського покупця до українського, до виробів, які зроблені тут, так? Попри те, що кожен у нас повинен усвідомлювати, що українське, ну, якість висока, так, ми бачимо.
От ви бачите, мусить змінитися покоління, як і всьому, і не тільки в одязі. Виявляється, у всьому, у всьому. Ну, ця Радянськість, да, чи як ми можемо іще це слово знайти, вона так глибоко сидить, що не можна це просто так якось вибити. Да? І це ж не тільки стосовно одягу, чи меблів, чи там праски, чи будь-чого. Як наслідок, ми все менше і менше виробляємо товару. Як наслідок, наша економіка все менше і менше занепадає. Знаєте, я була там, не знаю, там років 30 тому назад, так давно вже живу, в Канаді і, ну, відвідала мою тітку, мамина рідна сестра жила там. І вони, значить, ну, я взяла машину на прокат, щоб приїхати до них, а вони так, ну, кажуть, це неправильно, недобре, що це я приїхала на японській машині. Подивіться, яка в них стоїть, величезна там така, але ж це ж американська, це ж вона ж її тут зробили, це наші робочі руки, це зарплата, це економіка від того піднімається. Тобто наші українці в Канаді були виховані таким чином, що своє це є, ми піднімаємо і будуємо свою державу. А ми чомусь, ну, навпаки, ну, ці дефіцити там, це все купа причин.
Тобто нам ще потрібно дорости до того, щоб <laughs> свідомо.
Мусить змінитися покоління. Ми це так зараз побачили у вашому опитуванні, що я просто аж здивована. Ви бачите, нове покоління вважає, що українське це здорово.
Пані.
Ну, я пропоную на цій позитивній ноті от поставити крапку, що наше, воно є краще, але для того, аби це зрозуміти, ми повинні до цього дорости, сказала Іванка, яка сьогодні вдягнула, до речі, Андратана.
А я пишаюся насправді тим, що сьогодні в українському одязі, і дійсно ми повинні турбуватися про те і обирати своє українське.
От.
Дякуємо вам, пані Мирославо, за те, що сьогодні завітали, розповіли, поділилися якимось власним досвідом.
Дякую.
Очікуємо вас в цій студії з новими новинами.
Спасибі.
Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Мирослава Каламуняк, директор приватного акціонерного товариства «Ужгородська швейна фабрика». Ну і говорили ми сьогодні про, напевно, кращі традиції швейного виробництва нашого українського. Залишайтеся разом з нами, ми до вас повертаємося за декілька хвилин.